Мені зробили подарунок. Це традиційна азербайджанська хустка. Вона має назву кялагаї. Саме ця хустка від бренду Butali. Взагалі-то хустка – це символ жіночності, традицій та глибокої культурної спадщини. А кялагаї – це національна шовкова хустка, створена вручну з багатовіковою історією, що входить до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Вона пофарбована органічними барвинками і є більш ніж просто аксесуаром. Подивіться, яка вона красива! А ще вона є символом мудрості та поваги до традицій. Особливе місце, до речі, в культурі займає саме червоний кялагай. Здавна цей колір уособлював любов, енергію та життєву силу. Його часто дарували як оберіг та символ благополуччя в житті. Сподіваюся, і для мене цей кялагаї стане особливим оберігом. Ця хустка нагадує, що краса традицій кожного народу заслуговує на захоплення та пошану. Хустка, будь вона українська чи азербайджанська, або навіть кримсько-татарська, це завжди більш ніж тканина, це символ історії, культури і зв'язку поколінь. А ще до хустки додалася ще одна дивовижна річ від того ж бренду Butali. Це брошка. Вона втілює всі ті ж візерунки та насичений червоний колір, які присутні на кялагаї, і має назву «Бута любові». Як і хустка, брошка символізує любов, силу та гармонію. Вона прикрашена каміннями. Подивіться, яка краса! Брошка не лише чудово пасує до хустки, а й може стати окремим яскравим акцентом у будь-якому образі. Такі подарунки справді цінні, адже вони несуть у собі не лише красу, але й глибокий зміст та історію.